Кордон у колапсі. Українці та іноземці застрягли на західному кордоні. Шегині, Краківець і не тільки паралізовані. 20 годин у черзі, холод, втома і відчай. Пішохідні переходи – справжній жах. Прикордонники працюють по одному, а в'їзд та виїзд людей рекордний – 104 тисячі громадян і 18 тисяч авто за один день. Черги киплять, а спонтанні поїздки можуть перетворитися на кошмар. Що робити та чого чекати далі? Дивіться просто зараз. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і останні події. На кордоні із Польщею знову колапс. Кордони завмирають, а люди на межі. Те, що зараз відбувається на західному кордоні України, шокує. Черги на в'їзд з Польщі перетворилися на справжній колапс. Кілометрові черги, холод і жахливе очікування. Після новорічних свят пасажиропотік різко виріс. Люди чекають по 20 годин і більше, щоб перетнути кордон. Деякі кажуть, це просто неможливо витримати без сну та їжі. Найгірша ситуація на пунктах пропуску Краківець, Грушів та Устилуг. Тут у чергах стоять понад 200 автомобілів і рух практично зупинився. Але це ще не все. Пішохідний перехід Шегині – справжній жах для людей. Вони стоять на морозі вже понад 7 годин. А польські прикордонники пропускають дуже повільно, бо працюють лише по одному. Люди знемагають від холоду, втоми і відчаю. Така ситуація і не тільки між Польщею і Україною. Водночас країнами ЄС та Молдовою зафіксовано високі показники перетину. Пасажиропотік на західних напрямках державного кордону України протягом минулої доби залишився надзвичайно активним. За даними Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України, 3 січня через пункти пропуску на західному кордоні загалом пройшло понад 104 тисячі громадян та майже 18 тисяч транспортних засобів. В'їзд на територію України здійснили близько 50 тисяч осіб, з яких 45 тисяч становили громадяни України. У напрямку виїзду з країни прикордонники оформили 54 тисячі осіб. Найбільш інтенсивний рух зафіксовано на українсько-польському кордоні, де минулої доби перетнули кордон близько 35 тисяч людей. Решта подорожувальників рухалися у напрямку інших держав Європейського Союзу та Молдови, зокрема через пункти пропуску у Львівській, Закарпатській та Чернігівській областях. Крім пасажирів, прикордонні підрозділи оформили 63 вантажні автомобілі з гуманітарною допомогою, які прямують через західні пункти пропуску.
Це свідчить про те, що попри колапс на деяких ділянках кордону, рух вантажів і життєво необхідних вантажів зберігається. Експерти прикордонної служби відзначають, що висока активність на кордоні пов'язана із різким збільшенням пасажиропотоку після новорічних свят, а також із тим, що багато українців повертаються додому після святкових поїздок або їдуть у європейські країни у справах. Пункти пропуску працюють у посиленому режимі, але черги залишаються значними, особливо на популярних переходах – Краківець, Шегині, Грушів та Устилуг. Тож усім, хто планує перетинати кордон, найближчим часом прикордонники радять враховувати можливі затримки та планувати поїздки заздалегідь. На пунктах пропуску на кордоні із Польщею не припиняється пасажиропотік. Прикордонна служба попереджала, що ближче до свят і після них він буде зростати. Тому рекомендувала постійно слідкувати за інформацією на сторінках прикордонної служби, де більше завантажена ситуація. Але зараз автомобілі проводять у черзі по кілька годин, а автобуси щонайменше від 10. Тож коли і кудою краще їхати, дивіться далі у матеріалі.
Із приходом Різдва та Нового року черги на українсько-польському кордоні традиційно зростають. Одним із найбільш завантажених сьогодні є пункт пропуску Краковець. Наразі в черзі тут перебуває близько 100 автомобілів. Люди ж стоять у черзі по кілька годин та кажуть, що їдуть за кордон у гості або ж відпочивати.
Ну, з 7 години ми з 6:30 стоїмо. Ну, я б не сказав, що це дуже багато. У мене рекорд був на Шегинях 12 годин. Так що
Їдете в Польщу, можливо, на свята?
в Польщу їдемо, везу дітей, дочку везу. Вона їде відпочивати.
З 7:30 стоїмо тут. Да. Коли приїхали, було 100 машин. Зараз не знаємо скільки.
А скільки загалом перетин кордону у вас займає, якщо ви часто їздите?
Десь 3 години.
З половини 11 вечора. Вчора заїхали, з пів одинадцятої ми тут стоїмо. Вроді так, якби вночі почали працювати трохи. Ну, під кінець зміни все стало, і вже десь 3 години більше, що щось тільки заїхало 2 чи 3 автобуси.
Наплив людей на пунктах пропуску, за словами прикордонників, є традиційним, та вони прогнозують, що ближче до свят кількість осіб, які виїжджають з України, зросте на 25%.
Ситуацію у пунктах пропуску Краківець та Шегині, що стосується автобусного напрямку, ускладнює також те, що автобуси, які зареєстровані в системі «Є черга», прямують на ці пункти пропуску без визначеного часу перетину кордону, адже там наразі не запроваджене слотування, що в свою чергу збільшує навантаження на ці пункти пропуску.
Прикордонники кажуть, що уже за 2 тижні наплив людей на пунктах пропуску зменшиться та перетинати кордон можна буде швидше.
Та зловити квиток на потяг ще ті випробування для українців. Пасажирські літаки не літають, тож залізниця чи не єдина змога комфортно подорожувати. Саме тому пасажири днями полюють на квитки, постійно оновлюють застосування та сайт, але омріяні місця часто зникають за лічені хвилини. В Укрзалізниці це пояснюють високим навантаженням. У пікові святкові та післясвяткові дати на одне місце можуть претендувати по 20 людей, бо вагонів у нас хронічно бракує, є лише половина від того, що потрібно, аби всі мали змогу спокійно їхати. Проте в Укрзалізниці обіцяють, що вже в цьому році ситуація має трохи полегшитися. Компанія в цілому додасть ще 2 мільйони місць протягом року, запустивши нові потяги. Про всі деталі дивіться далі.
Знайти, зловити та встигнути викупити квиток на потяг – уже постійний квест для пані Світлани. Залізницею вона їздить по 3-4 рази на місяць.
18 тисяч кілометрів в цьому році я наїздила. Це західний напрямок, західна залізниця і це харківський напрямок, тому що в мене чоловік діючий військовослужбовець, і я частенько намагаюся там якусь допомогу завести, сама б заїхати.
Купувати квитки пані Світлана намагається одразу, як вони надходять у продаж, а саме о 8 ранку за 20 діб від дати відправлення. Але й так вдається не завжди.
Відкриваю додаточок, о, є одно чи два місця. Тицяю, поки проходить оплата, вже нема. Все, мені пишуть, вибачте, але оплата скасована, поза як цей квиток хтось придбав. Все. І це ти розумієш, що все, остання надія вже втекла.
Усе через постійний підвищений попит, який лише посилюється у переддень зимових свят та в сезон літніх відпусток. У цей період на одне місце можуть претендувати по 20 пасажирів, кажуть в Укрзалізниці. Через відсутність авіації залізниця поки чи не єдина змога комфортно подорожувати. Та й тут хронічно бракує рухомого складу. Нині компанія має неповних 2000 пасажирських вагонів. Та аби возити усіх охочих, компанії потрібно удвічі більше.
Ми от цього року отримали 66 нових вагонів, але при цьому у нас 60 вагонів було розстріляно цього року і згоріло. А ще 6 вагонів вибули з причин вже свого поважного віку, і понад 100 вагонів відставлено в ремонт. Відповідно, цей дисбаланс 66 нових з однієї сторони і понад 170 тих, які вибули протягом року, він і показує, наскільки змінюється наша можливість перевозити пасажирів в усіх напрямках.
Поки ж пасажири змушені щодня полювати на вільні місця або сподіватися на функцію автовикупу квитків. Очільник Укрзалізниці обіцяє, з наступного року ловити квитки стане трохи легше. Компанія має створити ще понад 2 мільйони нових місць для пасажирів. Для порівняння, за неповний 25-й рік залізниця перевезла понад 25 мільйонів людей.
В нас до кінця року до 40 вагонів вийде з капітально-відновлювальних ремонтів, тобто, по суті, це додадуться вони в парк. Буде багато обігових поїздів, які будуть не стояти взагалі в В депо постійно в русі, і все це дасть можливість перевести максимальну кількість пасажирів в цей різдвяно-новорічний сезон.
На попиті квитків продовжують наживатися спекулянти. Аби боротися із ними, Укрзалізниця запровадила верифікацію через Дія-підпис. Без неї не купити квитків на міжнародні рейси та низку внутрішніх. Але і цей крок перекупники обходять, використовують дія-підписи сторонніх людей. Це довели журналісти Бігус.Інфо у власному розслідуванні, коли спробували придбати квиток у перекупників.
Як виявилося, авторизуватися для купівлі квитка можна через будь-який аккаунт, не обов'язково через ім'я того, на кого квиток. Можете, до речі, і ви спробувати. Через свій додаток УЗ ви зможете один раз авторизуватися і купити квиток не собі, а комусь іншому.
Перекуп що робить? Він, грубо кажучи, дає 200 гривень якомусь студенту, у якого немає заробітку, і каже: мені от твоя Дія потрібна. І коли йому пишуть: купи квиточок, будь ласка, він з комп'ютера, бот його бронює на оцей аккаунт з дією цього студента. І в цей момент той перекуп просто на таксі привозять йому той телефон, через який людина, чий це аккаунт, він просто отак от авторизується Face ID і все.
В Укрзалізниці цю проблему визнають і кажуть, що продовжують блокувати спекулянтів.
Коли ми бачимо на ідентифікований аккаунт, який ідентифікований через Дія-підпис, купується значна кількість місць, які не співпадають з фамілією власника цього облікового запису, вони блокуються, інформація передається поліції, вони попадають такі облікові записи в чорний список. Відповідно, ця людина, яка свою дію віддала, вона вже ніколи не зможе користуватися додатком.
Найбільший попит залізничники традиційно очікують, починаючи з другої половини грудня. Тож з 14 числа в Укрзалізниці запрацює новий графік руху. У ньому має додатися 11 нових потягів, 8 міжнародних і 3 внутрішні, які, зокрема, об'єднають прифронтові регіони із заходом країни. Основний акцент залізничники робитимуть на швидкість. 40 поїздів буде прискорено. Щогодинними стануть потяги між Києвом та Львовом, бо це сполучення має найбільший попит. Крім того, Укрзалізниця має забезпечити стабільне сполучення з 6 європейськими столицями. Це Берлін, Будапешт, Відень, Братислава, Варшава та Прага. У пріоритеті сполучення з Німеччиною, бо там нині проживають найбільше вимушених переселенців з України. Даніїл Самсонов, Факти ICTV, Єдині новини.
Отже, залізні люди. Саме так із 24 лютого називають залізничників. Ті, хто цілодобово вдень та вночі, навіть під обстрілами, роблять усе, щоб потяги йшли за розкладом. Про те, що доводиться переживати залізничникам під час війни і як, попри все, вони просто виконують свою роботу. Дивіться далі.
Вони працюють попри тривоги і обстріли.
Один шахед прилетів, і зразу, виходить, підряд після нього ще 5 штук.
Заспокоюють пасажирів, ремонтують вагони та колії і знову вирушають у дорогу, ризикуючи власним життям.
Думаю, ну ладно. Ну, если я загину, значить, така моя судьба. Я даже не боялася, що зі мною щось може случитися.
Іноді без сну та перепочинку.
На евакуаційному потязі була 45 суток зі своєю же ж начальницею.
І на запитання, чи стомилися, мають лише одну відповідь.
А хто, якщо не ми?
Доброго ранку. Це ви Віталій Максимович? Із начальником поїзда Віталієм Ковальчуком ми зустрічаємось на столичному вокзалі. Годинна зупинка у Києві, і далі вони вирушають до Сум. Саме там кілька тижнів тому Віталій записав ось це відео.
18 жовтня попали під обстріл і почали садити пасажирів. Десь 20 хвилин до відправки почалася тривога. І почали зразу, шахед прилетів напроти вагона, і зразу, виходить, підряд після нього ще 5 штук.
У момент атаки, розповідає Віталій, у потязі були діти та люди на кріслах колісних.
Дуже великий переляк, страх, закривали матрасами вікна, то полягали на нижні полки, то на підлогу. Дітей теж переводили в тамбура, щоб ближче було, щоб не було ні вікон, ніде нічого, тому що осколки вилітали.
Три вагони потяга лишилися без вікон. Уламки скла порозліталися на спальні місця пасажирів. На щастя, обійшлося без поранених. Купе Віталія, в якому ми записуємо інтерв'ю, також було потрощене. Тоді кілька вагонів довелося замінити, але потяг Київ-Суми вирушив у рейс.
Цілу дорогу їдемо, цілу дорогу повітряна тривога. Але ж повітряна тривога, поїзда все рівно йдуть згідно графіку руху. Людям треба ж доїхати, приїхати, там, заїхати до батьків, до рідних, військових возимо.
І це те, що дивує увесь світ. Коли за кордоном рух потягів можуть зупинити через негоду, наші залізничники їдуть навіть під час російських атак. Пошкоджені через ворожі обстріли колії в Україні ремонтують за лічені години. Потяги іноді затримуються, але ніколи не скасовуються.
Приїжджали працівники екстреної швидкої допомоги, проводили нам курси.
Надання першої домедичної допомоги під час війни ця навичка для залізничників теж стала обов'язковою.
А тут всі травматичні. То з Америки.
Шини, турнікети та ліки. Віталій показує величезні аптечки, якими обладнані вагони потягів. За час війни 2783 залізничника отримали поранення, 947 працівників Укрзалізниці загинули.
Думаю, ну ладно. Ну, если я загину, значить, така моя судьба.
Я навіть не боялася, що зі мною щось може случитися.
Валентині Придатко 61 рік. На залізниці вона працює понад чверть століття, але каже, найстрашніший рейс з нею стався кілька днів тому.
Ми прибули о 10 годині в Суми 780-м, і нас почали обстрілювати шахедами. 10 шахедів прилетіли у наш вагонний участок. Вагонного участка нема. Розбили все, по коліям побігли. Ховалися, лежали на землі до 2 часов ночі.
Під час масованої атаки шахедів у ніч проти 31 жовтня було знищено більшість робочих приміщень сумського депо. 4 вагони потяга Київ-Суми поруйновані. А вже вранці поїзд із резервними вагонами хвилина в хвилину відправився в напрямку столиці.
Із Харкова дали 6 вагонів, якими ми перевезли всіх пасажирів, які були продані білети.
Валентина вже рік як на пенсії, але роботу покинути не може. Каже, працювати за таким графіком та ще й на прифронтових територіях зголошуються не всі.
Людей у нас не вистачає, звичайно. Всі стараються десь на другу роботу перейти, тому що тут дуже небезпечно. 4 доби без вихідних їздити, ночувати в поїзді. Це дуже тяжко. Ну, ми вже привикли.
Найдовша зміна Валентини тривала 45 днів на евакуаційних потягах, практично без сну та перепочинку.
Якщо у вагоні 36 місць, то було по 105, по 120. Сиділи і по купе, навіть лежали, підстеляли щось, лежали по салону, на чемоданах.
З 24 лютого Укрзалізниця евакуювала з небезпечних регіонів понад 4 мільйона людей. Залізничні вокзали стали місцем, де прощаються та зустрічають, плачуть щиро від щастя або розлуки та міцно обіймають.
Кожен чоловік, який виходив з вагона, обнімав, цілував від радості, що ми їх доставили до кінечної станції. Так було.
Кожен потяг – це історія про силу, віру та нескореність. Сміливі люди і кожен на своєму місці. Від машиніста потяга до провідника, від диспетчера в депо до ремонтника на мостовому прогоні.
Все благодаря такій слаженій роботі. Колійне господарство теж, які одразу після прильоту виїжджають на місце і ремонтують на коленки ті путя для того, щоб ми могли проїхати. Тому тут всі друг за дружку зв'язані. Якби якась служба не сработала, друга б служба не поїхала.
І все для того, аби ми могли поїхати у справах, зустрітися з рідними, дістатися безпечних місць, а ще щоб всі довкола знали, що нам є на кого розраховувати, на наших залізних людей.
Щасливої дороги, приємної подорожі.
В такий тяжкий час хочеться допомагати людям. Ми вже закальонні, сміливі.
Ми любимо свою роботу, свою професію.
А хто, якщо не ми? Горжусь тим, що я залізничник.
Тільки би війна закінчилася, так нічого кращого не потрібно.
Наталія Ткачук, Сергій Моргун, Георгій Воронов, Андрій Романок і Анатолій Короб. ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
А як ви оцінюєте такі останні події? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.